Добрий день добрим людям. Дивіться, прийшов перший раз. Тут дві дівчатки должны бути самі вже вони. Все. Нема хлопців. Мені навіть цікаво, де вони ділися. Дай Бог, щоб вони на місці, щоб мамка їх ніколи нікуди не заховала. Так, зараз іду. Де моя там Білолапка і Буся? О! Боже, боже! Привіт! Привіт, зайчики! Боже, дивіться, летять, летять мої девочки. Ох, і Білолапка біжить красиво. Ох, і Буся. А бусинка яка, ого, як быстро, як зайчик. Де ти там є? Ох, і Буся. Ох, і Бусик. Дивіться, мамка прийшла, дивіться. Ага, смотрите. Дивіться. Мамка, о, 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 дивіться. Бачите, що робиться? А ну тихо. Ага, оце вона так обороняє. Ох і мамка. Бачите, яка мамка? Так що вона за малими глаз да глаз. А мені довіряє. Довіряє, бачите? Мене не кусає. Близько підходить. Значить, бачите, я для неї своя людина. Ну це чудово. Все. Це дуже класно, що вони тут, в будці сплять. Все хорошо. Так, іду їх годувати. Так, розказую. Завіз наших козаків. Да, завіз твоїх хлопчиків. Так. Ну, в принципі, нормально. Біля Ставища там село, сімейна пара, пенсіонери, чоловік, жінка. Нормальні люди, віддав песика. Вони з такою любов'ю його взяли. Потім біля Житомира, ось бачите, йдуть. А, і мамка, і мамка. Біля Житомира два песика віддав. Теж нормальна сім'я. Дитинка маленька, люблять тваринок. І Староконстантиновський район, Хмельницька область. Тоже. Ну, дорога була тяжка, звісно, таке, дощ. Ну, як завжди, трошки тяжко зимою їздить, темніє рано. Так, ну, собачки, звісно, тошнило їх всю дорогу. Мені ж казали люди, не корми їх в дорогу. Ну, а я добра душа, надо погодувати, надо погодувати. В итоге, звісно, вони дуже там проблеми були з ними. Короче, всі пеленки ізрасходували наші. Ой, тихо, тихо, не ображай Буську. Не ображай, зараз буду годувати зайчиків, зараз. Рекламна пауза. Розпаковка наша, бачите? Ну, хай вони вже з відра їдять, в принципі, достають. Я підготував тарілочки. Все не можу привикнути, що вони вже вдвох. Так, ну, в принципі, все нормально. Завіз, чудово. Єдине, пошло не по плану. Я ж думав, як? Забрати песиків, сразу зняти відео, вам загрузить і по ходу движения знімати і вам публікувати. Но наш доблесний Київстар все зробив навпаки. Інтернету в мене не було взагалі.
Тільки коли я приїхав вже вдома, отам в мене тільки було інтернет. Так що, ну, відео публікую по порядку, так що вибачайте, я розумію, що ви всі хочете вже подивитися, що там песики. Є в мене відео. Їдять наші бусинки. Їдять. Все хорошо. Все чудово. Бачите. Так, ну що, обзванююсь з людиною, якщо що, або в суботу, або в неділю буду їхати на Полтаву. Все. І на тому тижні стерилізація у мамки. Мамку буду стерилізувати. Ну, ой боже, що там воно так кушає? Ой боже, диви, як свинка. Туди мордочкою. Бачите? Все. Все чудово, все на місці, сніга майже нема. Слава Богу, що плюсова температура, їх вдвоєм не так холодно. Все добре, все. Бачите, які упітані. Таких животиків дуже і немає. Дивіться, все пропорціонально тілу, нормально упітана собачка. Тут те же саме, ну, трошки є бока, але вона ж менше, поэтому так трошки воно по-другому виглядає. Так що, все, вони оброблені від глистів уже два рази. Все, до побачення. Чекайте на відео.